В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox F M.
Усім привіт! Вас вітає радіохвиля ліцею School Fox еф ем і я його ведучий Піруг Макар. Сьогодні двадцять дев'яте листопада, п'ятниця, День електронних привітань. Свято запроваджено на честь різноманітних вітальних листівок, які користувачі інтернету отримують поштою та в соціальних мережах у зв'язку з особистими, професійними та національними святами. Як відзначати цю подію? Запитаєте ви. Все дуже просто. На день електронних привітань люди надсилають один одному жартівливі або серйозні вітання. Тож, щоб відзначити це свято, привітайте своїх друзів чи близьких черговою електронною листівкою і побажайте їм доброго ранку. Також ця дата нагадує про те, що поводитись у месенджерах слід тактовно, не заспамити чат купою анімаційних листівок. А також сьогодні Чорна п'ятниця, Black Friday, відома у всьому світі як День шалених знижок напередодні різдвяних свят. Походить зі Сполучених Штатів Америки. Щоночі покупці шикуються у довжелезні черги до магазину по всій країні, щоб скористатися найбільшою в сезоні святковою можливістю. Чорною називають останньою п'ятницею осені. Звісно, ми не шикуватимось в черги зночі. Зараз не можемо, у зв'язку з воєнним станом. Але якщо у вашому місті, у ваших магазинах є такі чорні п'ятниці та знижки, обов'язково скористайтеся ними. Дякую, що сьогодні слухали наше радіо. З вами був я, ведучий Піруг Макар.